Вітаю! В ефірі програма «На часі». 28 червня відзначаємо День Конституції. Цей головний державний документ ухвалений 1996 року. Він гарантує наші громадянські права. Крім того, закріплює наш суверенітет, незалежність та державну цілісність. Як діє Конституція під час воєнного стану? Наша розмова із юристом Ольгою Чорною. Вітаю, пані Олю.
Доброго дня.
Розпочнемо з того, що цьогоріч за Конституцією мали б відбутися парламентські вибори народних депутатів. Чи можуть вони відбутися під час воєнного стану?
Ви дуже вірно зазначили, що Конституція – основний закон, але беручи до уваги, що ми маємо непередбачувані обставини, а саме введений на території України, на всій території України воєнний стан, і відповідно до спеціального закону, який регулює правовий особливий стан, це воєнний стан, не може здійснюватися будь-які виборчі кампанії, і в тому числі проведення виборів як і президента України, так і народних депутатів, так і органів місцевого самоврядування. Зокрема, в законі України про правовий режим воєнного стану також чітко зазначено, що під час проголошеного, закріпленого і впровадженого воєнного стану не може здійснюватися в тому числі внесення змін до зазначеного нашого з вами основного закону Конституції України. І насправді це є гарантія про тієї цілісності, про яку ви щойно зазначили, і про те, що ми взяли правильний курс на розвиток правової демократичної держави.
Разом з усіма іншими статтями є стаття Конституції, яка передбачає соціальний захист захисникам України, особам, які служать у Збройних силах та членам їхніх сімей. Яка ж саме допомога їм надається?
Так, основний закон чітко регулює дуже багато прав для різних категорій громадян. І знову ж таки, на виконання цих основних засад у нас є різноманітні нормативно-правові акти і підзаконні акти. Якщо ми говоримо сьогодні про захисників, хочу належним чином віддати їм шану і подяку за те, що вони охороняють нас з вами. І дійсно всі військовослужбовці, захисники, захисниці, члени їх сімей – це особлива на сьогоднішній день, в тому числі категорія, яка охороняється законодавством і має визначені спеціальними, знову ж таки, законами права і гарантії. Що мається на увазі? Ну, якщо візьмемо, до прикладу, діючих військовослужбовців або учасників бойових дій, ветеранів війни, в них окремо передбачена одноразова щорічна грошова допомога. Наразі вона звучатиме до Дня Незалежності України. Вони мають право на щорічне санаторно-медичне лікування. Крім того, ми розуміємо, що є передбачені, залежить від тієї визначеної категорії, який це До якої категорії військовослужбовець відноситься, це і пільговий проїзд. Мається на увазі в комунальних транспортних засобах і чітко визначений проїзд міжобласний. Якщо ми говоримо про особливу категорію члени сім'ї загиблих, ми розуміємо, що законодавець також чітко визначив порядок дій, які мають додаткові, наприклад, навіть і грошові моменти забезпечення членів сім'ї загиблих. Це одноразова грошова допомога членам загиблих військовослужбовців, захисників, захисниць. І не можу не скористатися нагодою, також зазначити, що я як фахівчиня, представниця системи безоплатної правової допомоги, наголошую, що кожен захисник, захисниця, учасник бойових дій, члени їхніх родин, загиблих воїнів мають право на цю саму безоплатну правову допомогу, у тому числі безоплатну вторинну правову допомогу. Наразі до Хмельницького місцевого центру, який знаходиться за адресою вулиця Соборна, 75 в місті Хмельницькому, звертаються ці учасники бойових дій, ветерани війни. І з початку повномасштабного вторгнення ми маємо вже 404 таких звернень безпосередньо щодо захисту їх прав у судовому порядку. Тобто є така гарантія, передбачена законодавством, і прошу, хто потребує, звертатися до центрів надання правової допомоги, в тому числі можна навіть зателефонувати за єдиним номером 0800 213 103.
Також Конституція України передбачає захист та турботу про громадян, які перебувають за межами України. Як це відбувається під час воєнного стану? Зараз у нас є багато переселенців. Чи турбується Україна про них?
Певно, цей був виклик для нас дуже величезний, для такої кількості людей, які виїхали за межі України. І, на щастя, Україна мала багато ратифікованих і укладених міжнародних договорів і зобов'язань. І саме це дало нам змогу все ж таки якнайкраще співпрацювати з цими і учасницями цих міжнародних договорів і зобов'язань, так і з міжнародними організаціями, які піклуються про наших громадян. Звісно, це стало викликом і розгалужилася система тих самих консульських установ. Ми розуміємо, що, до прикладу, читаємо новини, бачимо, що у Польщі збільшилася кількість точок доступу громадян до консульств. Тобто Україна намагається це здійснювати, але насправді ми маємо подякувати іншим державам, які приймають наших громадян. І, на жаль, ми бачимо, що виклики збільшуються і все може змінюватися. Крім того, Якщо говорити про загальні інші гарантії або ті можливості, які передбачаються законодавством на виконання Конституції України, все ж таки в нас дуже багато чого змінилося. До прикладу, ось у вашій студії ми розмовляли і говорили про закон про регулювання трудових відносин в умовах воєнного стану. Що мається на увазі? У цьому законі також передбачені додаткові трудові можливості працівникові, який виїхав за кордон, взяти відпустку без збереження заробітної плати або призупинити ті чи інші трудові відносини. Тобто можна також говорити, що це якась є додаткова гарантія, яка передбачена законодавством України для людей, які вимушені були виїхати за межі України.
А Конституція передбачає також рівність прав чоловіка і жінки. Зараз жінки також можуть служити у війську за бажанням. Чи є якісь для них, можливо, послаблення служби, чи вони можуть виконувати ті ж самі обов'язки на рівні з чоловіками?
Так, дійсно, Україна, беручи до уваги європейські цінності, саме рівності, взяла за основу прирівняння, зрівняння правового статусу чоловіка і жінки навіть у сфері військовослужбовців. Що мається на увазі? Певний час були обмеження щодо призначення жінок на керівні посади, на роботу з вибухонебезпечними елементами, підводними роботами. Насправді, на сьогоднішній день вже це дозволено, є окремий наказ Міноборони, але він для службового використання, тобто він не в загальному доступі, щоб з ним ознайомитися. Єдине, що ми завжди повинні пам'ятати, що береться до уваги і коли важелі призначення жінки, наприклад, на добове чергування, береться за основу вимоги законодавства про охорону материнства і дитинства. Що мається на увазі? Якщо ця жінка має дитину віком до 14 років або двох дітей малолітніх, постає питання про, наприклад, те чи інше відрядження, можливо, і в зону бойових дій. Мається на увазі, що береться і до уваги, ну, це природній момент, але ми повинні пам'ятати, що лише жінка-військовослужбовиця може піти у відпустку допологову. Але на сьогоднішній день питання про відпустку по догляду за дитиною до досягнення неї трирічного віку, ми розуміємо, що насправді законодавець вже трішки прирівняв статус чоловіка і жінки. Тобто ми помаленьку виходимо на рівень рівності, але все ж таки законодавець натякає на те, що жінка як мати, як берегиня має ще додаткові гарантії, і треба брати за основу, що ще ховається за спиною військовослужбовиці, є дитина чи, можливо, інший якийсь додатковий в неї статус є.
Оскільки вже зачепили трошки таку сімейну тему, про шлюби поговоримо. Україна дозволяє, Українська Конституція зареєструвати за власним бажанням, за покликом душі шлюб чоловіка і жінки. Чи можуть зареєструвати в Україні свій шлюб, якщо громадянин України і громадянин країни-окупанта?
Ну, насправді Україна правова держава, і ми повинні це завжди пам'ятати, і немає таких обмежень. Ви вірно зазначили, що це вибір, вільний вибір майбутнього подружжя чоловіка і жінки. Єдине, що ми розуміємо, що ми призупинили будь-які міжнародні договірні відносини з країною окупанта. І якщо це представник чи представниця, які хочуть вступити в шлюб на територію України, обов'язково мають офіційно перекласти свої документи персональні. Це, звісно, платна послуга, це може бути здійснено з посвідченням нотаріуса або апостиля. І крім того, законодавець передбачив, що особа, іноземець, в тому числі і представник окупанта, повинен надати відомості, що ця особа припинила попередні, до прикладу, шлюбні відносини або не перебувала, тобто доказати, бо ми знаємо, що згідно законодавства в нас заборонено подвійний шлюб. Крім того, при прийнятті заяви на укладення шлюбу органи відповідні в Україні вимагають документи, що посвідчують або підтверджують законність перебування цієї особи на території України. І знову ж таки, для представника країни-окупанта буде додаткова вимога, чи на законних підставах вони перебувають на Україні. Наприклад, це посвідка на проживання або інший документ.
Конституція України нам гарантує право на вільне виявлення своїх думок, поширення, збір інформації. Але під час воєнного стану знаємо, що розповсюджується багато неправдивої проросійської інформації. В якому випадку це карається законом?
Дуже потрібно бути обережним на сьогоднішній день у висловленні своєї позиції, особливо якщо ця людина має активну проросійську позицію. Дійсно, у зв'язку з тим, що запроваджено воєнний стан, усі злочини у сфері національної безпеки і оборони, вони вже переходять в розряд особливо тяжких. І якщо людина свідомо, з умислом поширює будь-яку інформацію, це вже є злочин проти основ національної безпеки і оборони. До прикладу, це, звісно, відповідні правоохоронні органи здійснюють кваліфікацію. Це може бути як державна зрада або колабораціонізм, до прикладу, якщо особа відверто поширює інформацію і говорить, що все правильно здійснено, тобто ви розумієте, про що йдеться.
Якщо говорити про відповідальність, це особливо тяжкий злочин, тому що він, ми говоримо про сьогоднішній день, вчиняється в умовах воєнного стану, відповідальність буде до 15 років позбавлення волі. Тобто потрібно розуміти, що відповідальність дуже велика, і кожному з нас, перш ніж поширити будь-яку інформацію, яка містить якусь інформацію про окупанта, ну, треба аналізувати і розуміти, що поширення великому колу загалу осіб, в тому числі мережі інтернет, несе за собою певний ланцюжок і, можливо, призведе до якоїсь негативного наслідку. Ми пам'ятаємо, що на початку введення воєнного стану дуже було багато інформаційних кампаній, де нас просили і наполягали, ну і зараз, в принципі, відбувається, що не поширюйте інформацію, де працювало наше ППО, де спрацювали інші, де ведеться чи перевозиться якась військова техніка. Наполегливо всім рекомендую дотримуватися цих рекомендацій, аби потім не картати себе, що якось необережно, без умислу, але дали додаткову інформацію для окупанта.
За Конституцією церква має бути відокремленою від держави. На жаль, під час війни бачимо, що порушується цей закон і часто церковники підтримують окупанта або пропагують російський патріархат. Як ви це поясните з точки зору закону?
Звісно, ви правильно сказали, що відокремлено. Тому важко аналізувати. Ми розуміємо на сьогоднішній день, що Україна дуже розділилася в цьому понятті, але якщо ми говоримо про Україну вільну, незалежну і соборну, ми розуміємо, в якому напрямку ми йдемо. Всі ці заклики, знову ж таки, якщо вони офіційно зафіксовані, ними буде працювати правоохоронна система. Це може знову ж таки бути кваліфіковано як певний злочин чи інше діяння адміністративного порядку, до прикладу. Важко це аналізувати, але ми розуміємо, що навіть представники органів не повинні, органи місцевого самоврядування чи інших сфер не повинні втручатися у це питання. Питання переходу, визначення спрямованості – це лише питання певної релігійної громади. Тому люди повинні своїм загальним волевиявленням вирішувати ці питання. І мені здається, що більшість людей вже розуміє, куди ми і як це має бути. Чекаємо, що все стане на свої місця.
І за законом знаємо, хто може служити у війську, а як щодо людей, які знаходяться в місцях позбавлення волі, чи мають вони право піти на захист своєї батьківщини, в якому випадку?
Дійсно, є такі умови, але це, звісно, особи, яким не передбачена кримінальна відповідальність за особливо тяжкі злочини. Є певна процедура, вони звертаються. І ми повинні пам'ятати, що це особлива категорія і розглядається все ж таки Відповідними інституціями і органами. І ми бачимо, що є багато тих осіб, які вчинили певні діяння кримінальні, вони мають бойовий досвід, їм дозволено захищати нашу територію. Можливо, це і є позитив певно їхньої реабілітації або віддання захисту за покликом душі.
За статтею Конституції є обмеження прав і свобод громадян України під час воєнного стану. Чи можете назвати, які це дозволені Конституцією обмеження?
Насправді в указі президента України зазначено ряд статей Конституції, які можуть бути обмежені під час дії воєнного стану. Їх досить є багато. Ну, до прикладу, який найвідоміший, це от свобода слова, що ми з вами говорили. Тобто треба аналізувати і розуміти, що не все ми можемо поширювати і інформувати, знову ж таки, окупанта про певні дії, які відбуваються. Так? Це свобода пересування. Ми всі розуміємо, про що йдеться. Є в нас впроваджена на певних територіях в певні години комендантська година, і ми маємо її дотримувати. Свобода виїзду. Ми теж розуміємо, про що йдеться. Є правила перетину державного кордону, є закон України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, де передбачено і зазначено ті категорії осіб, чоловіків, ми знову ж таки розуміємо, про що йдеться, які віком від 18 до 60 років все ж таки мають право перетнути кордон. Тобто ці обмеження є, вони запроваджуються саме на воєнний стан. Про власність також можливе застосування обмеження, що мається на увазі, що на території, де впроваджено воєнний стан, військова адміністрація, органи місцевого самоврядування можуть прийняти рішення про відібрання певних засобів власності, там, до прикладу, автомобіля, на відповідних документах, з відповідними документами і законними засадами для обороноздатності. Крім того, це може бути і певне питання трудового характеру. Якщо, знову ж таки, на територію впроваджено воєнний стан, можна говорити про залучення людей для певного охорони об'єкту. Знову ж таки, про охорони об'єкту. Ми розуміємо, що є особливі об'єкти, які підлягатимуть охороні, і кожен з нас повинен розуміти, що цей особливий об'єкт має периметр охорони, і ми не маємо права туди зайти. Ну, елементарно атомні станції. Ми розуміємо, що це особливий об'єкт, і потрібно біля них, доїжджаючи до них, дотримуватися того режиму, який встановлений на цей момент. Якщо говорити про трудові гарантії, про те, що ми вже трішечки з вами зацепили, ми розуміємо, що можуть бути певні обмеження, але знову ж таки, які б ці обмеження не було, Конституція України зазначає, що всі ці обмеження не повинні зазіхати на життя і здоров'я людини, це основна цінність, не можуть зменшувати, нівелювати питання рівності всіх осіб. Тобто, якщо людина вимушено переселилася на Хмельниччину, це не означає, що в неї нема питання рівності, вона має ті самі права і гарантії, як і ми, ті, що тут переживаємо постійно. Це і рівність усіх дітей, тобто мається на увазі тих діток, які, на жаль, залишилися без батьків, і ті дітки, які живуть в сім'ї, тобто це, знову ж таки, опіка, піклування. І не може нівелюватися і зменшуватися доступ до, наприклад, безоплатної правничої допомоги, яка також закріплена в Конституції України в статті 59. Низка цих статей передбачена, знову ж таки, наголошую, в указі президента. І на кожну статтю уважно можна прочитати ті заходи правового впливу в законі України про правовий режим в умовах воєнного стану. Тобто все можна прочитати, проаналізувати і зрозуміти, чи є ця законна вимога, до прикладу, там, певного підприємця чи органу місцевого самоврядування, чи ні. Якщо є питання, знову ж таки, звертайтеся до юристів системи безоплатної правової допомоги, аби проаналізувати і зрозуміти, наскільки це законно. Також я ще хотіла би нагадати, що таке питання чомусь говорять, що звернення наразі в умовах воєнного стану не дозволені. Дозволені, всі люди мають право звертатися до всіх установ, і в тому числі колективні звернення. І всі ми з вами бачимо багато петицій, які на сьогоднішній день є, і ми поширюємо, і так само підписуємо. Тобто, як би не відбувалися події, напевно, дуже є позитивним те, що ми зберігаємо основні цінності для саморозвитку, для самоідентифікації нас як громадян нашої держави.
Нині знаємо, що окупант порушує багато наших прав та свобод. Чи можемо вже збирати якісь свідчення, щоб довести це на міжнародному рівні?
Не тільки можемо, а й потрібно. І я розумію, і ми бачимо, що це здійснюється з першого дня повномасштабного вторгнення, і Україна насправді дуже позитивно зарекомендувала себе на міжнародній арені, адже вже передані документи на Міжнародний військовий трибунал, на Міжнародний суд справедливості ООН. І знову ж таки є багато, не потрібно забувати про національне законодавство, що порушені кримінальні справи щодо самих окупантів, військовослужбовців. Ми повинні це робити, ми повинні фіксувати. Якщо люди, які перемістилися з окупованих територій, мають ці відомості, наполегливо рекомендують всі юристи звертатися до органів прокуратури. Є окрема платформа, куди варто завантажувати ці всі відомості, і обов'язково звертатися, аби була фіксація і порушення кримінального провадження по факту вчинення, наприклад, насильницьких якихось дій по відношенню до громадян України чи інших діянь, які можуть кваліфікуватися як військові злочини.
Наскільки, на вашу думку, дієва Конституція під час воєнного стану, чи потрібно щось змінювати?
Важко сказати, чи потрібно змінювати, але Конституція – це основний закон. І наш основний закон визнаний на міжнародному рівні як один із найяскравіших таких основних законів, конституцій, які закріпили всі необхідні права, гарантії свободи для громадян України. Можливо, з часом, по завершенню, по перемозі, ми будемо мати нові якісь виклики, ми будемо змушені закріпити знову ж таки в основному законі, але ж пам'ятаємо, що під час воєнного стану ніхто не має права і не можуть бути внесені зміни до Конституції України. Чекатимемо найближчим часом перемоги і вже по завершенню будемо аналізувати ту нормативну правову базу, яка є.
Я вам дякую за змістовну корисну розмову і наостанок ваші побажання хмельничанам, українцям з нагоди Дня Конституції як від юриста.
Я щиро вітаю кожного хмельничанина, кожного українця, громадянина, мешканця Хмельниччини з цим великим святом, адже наша Конституція, наш основний закон передбачає ті гарантії, які є для нас з вами, які ми маємо право використовувати, навіть незважаючи на те, що ми живемо з вами дуже важкий час. Перемоги якнайшвидшої, здоров'я і всього найкращого.
Я приєднуюся до побажань. Бажаємо усім бути захищеними нашими законами. До наступних зустрічей!